Ну, а детальніше про відновлення водопостачання, про потреби Нікопольської громади говоритимемо з Євгеном Євтушенком, головою Нікопольської рай, районної військової адміністрації. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Скажіть, будь ласка, чи зачепила Нікополь нічна атака шахедів сьогодні? Це найперше.
Ні, на щастя, шахедної атаки у нас не було, але, на жаль, росіяни знову здійснили обстріл зі ствольної артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. Вони обстріляли населений пункт Марганецької громади і місто Нікополь вночі.
Ну так, вам і шахедів не треба, вам проблеми так хватає. Скажіть, будь ласка.
Так, вони, вони дістають зі ствольної артилерії з протилежного боку.
М, так, так, звісно, так. Е, скажіть, будь ласка, як триває відновлення водопостачання? Які проблеми найбільші? Мер Нікополя Олександр Саюк нещодавно заявив, що чекати на водопостачання нікопольцям ще й тижні. Це правда? Чи є якісь, ну, терміни приблизні? В чому головні проблеми?
Ну, перше, що я хотів би сказати, що у нашому районі реалізується два проекти з відновлення водопостачання. Один довготерміновий, такий от глобальний проект, його реалізує держава, а саме Агенція з відновлення інфраструктури України. Цей проект передбачає е, побудову водогону від міста Запоріжжя до Марганця, Нікополя та Покрову. Вчора ми мали спілкування вже остаточне, такі, скажімо, попередні домовленості про те, що ще два населених пункта, вірніше дві громади, Червоногригорівська і Покровська сільська, будуть включені до цього проекту. Тобто будується великий магістральний водогін, протяжність якого буде більше ста кілометрів. Ну, тобто це досить великий і масштабний проект для країни, а в цих умовах, в умовах війни і економічної скрути, ну, це, знаєте, такий от проект амбітний, і він дуже потрібен нам. Це стратегічне відновлення. На тактичному рівні ми е, працюємо з об'єктами інфраструктури на території, які відновлюють, е, які забезпечують водопостачання в міста. А, наприклад, місто Покров вже запустило свій водоканал, там є деякі моменти по водопостачанню, по якості води. Зараз водоканал працює над тим, щоб покращити якость води цієї, підібрати, скажімо, необхідну кількість хлору, коагулянтів для того, щоб привести цю воду в дуже добрий стан, ну хоча б такий, щоб люди могли впевнено користуватися нею. А в Нікополі роботи тривають, і їх орієнтовна тривалість буде близько двох тижнів. Це ми вийдемо на часткове забезпечення міста водою, а близько місяця ми зможемо повністю забезпечити Нікополь водою. Але тут є така ремарка, що це буде тільки за сталої безпекової і технічної ситуації. Що мається на увазі? А під безпековою ситуацією мається на увазі обстріли. Бо, наприклад, декілька днів тому росіяни цілили саме по об'єктам, пов'язаним, пов'язаним з водопостачанням. А щодо технічної ситуації, відход води, Спричиняє висихання берегових ліній, висихання дна водосховища і починаються зсуви ґрунту. Один з таких зсувів нещодавно розірвав комунікації на об'єкті водопостачання, і це додатково ускладнило роботи і збільшило їх об'єм. В місті Марганець теж тривають роботи з відновлення водопостачання з альтернативного джерела. Ну, тобто водоканал буде заживлено з водосховища, яке знаходиться поряд, і це дасть змогу дочекатися отого великого амбітного проекту. Так наразі виглядає, виглядає відновлення саме централізованого водопостачання на нашій території.
Угу. Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, от ми перед нашою з вами розмовою давали теж підводку, точніше, усне повідомлення, і отут йдеться про те, що в передмісті Марганця люди розчистили старий колодязь. А скажіть, будь ласка, ваш район, ну ні для кого не секрет, це промисловий район, а чи відомо щось про якість ґрунтових вод?
Дуже відомо, після того, як сталася трагедія на Каховській ГЕС і ми залишились без централізованого водопостачання, це питання було повторно детально вивчено, і ми отримали наступну картину. На жаль, технічна вода у нас присутня в районі, якісної питної води у нас немає. Багато свердловин, багато колодязів мають перевищення по солям кальція, солям жорсткості в два, в три, а то й в чотири рази. І в багатьох місцях є окремо ще забруднення важкими металами, зокрема солі марганця. Ці компоненти, вони важко знешкоджуються, важко піддаються вилученню з води. Тому така вода, на жаль, є технічною і навіть в технічному варіанті її використання є дуже обмеженим. Наприклад, поливання городини такою водою призведе до засолення ґрунтів, і на наступний рік після користання цією водою ну, не буде такого вже врожаю, як був до цього.
Нічого не виросте. Скажіть, будь ласка, зараз, ну, ми знаємо про це, зараз іде, розпочався великий проєкт, велика кампанія, називається «Пліч-опліч» по всій країні. Чи допомагають вам уже інші якісь регіони, можливо, громади? Якщо ні, то чи потрібна вам така допомога? Думаю, що так.
З першого дня ми маємо підтримку обласної військової адміністрації, ми маємо підтримку обласної Дніпропетровської обласної ради. Ми працюємо разом з місцевим самоврядуванням, залучаємо активно благодійників як українських, так і іноземних. Ми маємо підтримку в отриманні бутильованої води, підтримку в отриманні технічної води, зокрема залізницею, і це досить великі об'єми. Наприклад, місто Нікополь видає більше тисячі кубометрів води за добу, а Марганець видає до тисячі. Ну, тобто це досить великі об'єми. У нас задіяно сімдесят чотири машини для підвезення води. Частина з них надана Де Ес Ен Ес, частина з них надана благодійниками, частина залучена обласною військовою адміністрацією з інших територій. Ну, тобто Над цією бідою, великою насправді бідою, ми працюємо всі разом і вирішуємо це питання разом. На жаль, знаєте, люди чекають швидкого вирішення, але масштаб катастрофи і близькість окупантів, і обстріли по певним об'єктам унеможливлюють швидке вирішення цієї ситуації, але це не означає, що цим питанням не займаються. Ну, скажімо так, це питання на сьогоднішній день номер один, і воно залишиться номером один до того, поки не вирішиться.
Пане Євгене, ну і маю ще одне буквально питання. Е, яким чином, я-, яка зараз погода, яким чином вона сприяє чи навпаки е, поглиблює проблему?
Ну, знаєте, є таке давнє українське прислів'я, що біда не ходить одна. На жаль, оце е, ну, припинення водопостачання співпадає з такою, скажімо, навіть аномальною жаркою погодою, бездощовою погодою на прибережних територіях.
Чому я питаю?
Тобто це додатково е, поглиблює кризу і ускладнює нашу ситуацію. Така наразі є ситуація з погодою. Вона нам не сприяє, а навіть і заважає в вирішенні цієї проблеми.
Пане Євгене, дуже вам дякую за розмову. Якщо можу, всі душі, які є, відсилаємо на вас. <laughs> Бажаю вам, щоб дощ прийшов найближчим часом, ну і щоб якомога більш спокійною, мирною була ситуація.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Це Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.